Three, two, one.
Я сьогодні побула на показі мод і відчула себе справжньою моделлю.
У нас виникла ідея створити свято для дівчат. Оскільки в Київському палаці дітей та юнацтва у відділі візуального мистецтва багато дівчат займається прикладними мистецтвами, саме це надихнуло нас на створення такого фестивалю. Кожна дівчина могла показати себе і пройтися по подіуму.
Фестиваль ще не закінчився, а я його вже чекаю наступного року.